Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців. Через російські атаки на енергетичні об'єкти України по всій країні введено режим віялових відключень електроенергії. Не оминула ця доля і Запоріжжя. В обласному центрі наразі визначено графік відключення споживачів. Це чотири черги, які мають вимикатися послідовно. Електроенергія зникає у різних районах, починаючи з нуля годин. Запоріжжяобленерго обіцяє, що такі відключення триватимуть щоденно по три години. Ми поцікавилися у городян, як вони готуються до режиму блекауту та чи мають якісь поради на випадок несподіваного відключення електрики.
До відключення електроенергії у нас в оселі приготували ми і свічки, і у нас є така цікава стара, старовинна лампа. Ми її реставрували, підготували. А також
А на чому лампа? На олії?
на олії, на олії, олія – це наше все, українське наше все. А із сучасних гаджетів, звісно, повербанки повинні бути заряджені однозначно. За цим слідкує у мене чоловік.
Подготавливаемся, покупаем свечи, зарядили пауэрбанки. Стараемся не включать в пиковое время все, ну, бойлеры, все, которые очень много потребляют электроэнергию. Не включаем эти электроприборы и все. Сидим, смотрим телефоны и вот так вот.
Я до цього відношуся з великим розумінням і готуюсь теж для відключення. Ну, запасаємося свічками, сірниками, у когось є ліхтарі професійні, у когось такі ліхтарики. Ну, як всі живемо і бачимо, що всім тяжко зараз.
Если палатки поставят здесь, например, чтобы могли люди выходить, там, если не будет полностью.
І такі намети вже з'являються у всіх районах нашого міста. Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області розгортають так звані пункти незламності, які відкриють свої двері вже найближчими тижнями. Тут є потужний генератор, який працюватиме за будь-яких умов. Намет обігрівається, можна попити чаю, а ще подейкують завезуть супутниковий інтернет Starlink. Тобто на випадок надзвичайної ситуації в пункті незламності можна буде знайти електрику, інтернет та тепло. Повертаючись до теми відключення електроенергії, що іноді спричиняє проблеми зі зберіганням продуктів у холодильнику, у запорізьких господинь є рецепти, як цього уникнути.
Ми зробили запас їжі, яка не псується. А взагалі-то, взагалі, я е, цього, цього літа Е, Все, що можна було законсервувати, я все законсервувала. Що й пропоную зробити усім. Зараз є доволі е, вільного часу, е, то все, що є у морозильці, будь ласка, законсервуйте.
Загалом більшість українців з розумінням ставляться до тимчасових незручностей, бо всі ми об'єднані головною метою – перемогою над загарбником.
Я вважаю, що вони можуть нас тільки розлютити, а залякати ніколи не зможуть українців. І теж, коли немає світла, ми пам'ятаємо, що наші хлопці, наші сусіди, які воюють в З С У, наші захисники, знаходяться не в найкращих умовах, ніж ми. Вони сидять в окопах, в сирій землі, під дощем, в снігу. Ну,
Можна потерпіти.
можна потерпіти, але перемога буде за нами.